Вітаю! Сьогодні урок розвитку зв'язного мовлення. Пишемо художній опис за світлиною. В лісі сніг, у лісі звірі. Ось зайчата скачуть сірі. Сірі з голоду тремтять, бідні зайчики голодні, ще не снідали сьогодні. За Марією Познанською. Відгадай загадку. Зошит з друкованою основою, 16 сторінка. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це? Заєць. Запиши слово відгадку. Отже, ти здогадався, здогадалась, про кого ми будемо складати художній опис? А що ти знаєш про зайця? Про його повадки? Пригадай загадки про зайця, які ти знаєш. Прочитай і скажи, який це текст – розповідь, опис чи міркування. Заєць сірий – найпоширеніший звір нашої фауни з ряду зайцеподібних. Тіло його струнке, стиснуте з боків, завдовжки понад 60 см. Голова невелика, а вуха довгі, більше довжини голови, загострені на кінцях. Очі опуклі, містяться по боках голови. Кінцівки зайців пристосовані до швидкого бігу, і тому задні ноги міцні, майже вдвічі довші від передніх. Тулуб у зайців закінчується коротеньким хвостом. Забарвлення волосяного покриву тьмяне, сірувато-буре. Розглянь світлину зайця. Поміркуй, що треба вказати, які ознаки охарактеризувати, щоб створити художній опис звірятка. Чому зайця називають косим? Зайці можуть бачити буквально все навколо себе. Але рятуючись від ворога, вони дивляться переважно назад. Саме за цю здатність дивитись назад, скоса, зайця й називають косим.
Пригадай за таблицею будову тексту опису та зміст його складових частин. Зачин – це загальне враження, тобто заєць – невеличке гарне звірятко, наприклад. Основна частина – це опис окремих ознак: голова, вуха, очі, носик, шубка, лапи, хвостик. Можна використовувати такі слова, як невелика, довгі, великі, маленькі, м'яка, міцні, куценький. І кінцівка – це висновок. До поданих ознак добери ще свої, які допоможуть описати зайчика. Усно побудуй текст-опис за поданою схемою та опорними словами. Напиши, які слова можна використати в тексті, щоб не повторювати слово «зайчик». Також можна використовувати словничок синонімів. Отже, синоніми до слова «заєць» – вухань, куций, куцохвостий, косоокий, сплюх. Запиши текст-опис. Перечитай свій твір. Якщо трапляться помилки, виправ їх. А додому написати подібний текст-опис, але вже про домашню тваринку. На вибір. Дякую за увагу. До зустрічі!